Друже, привіт! Останнім часом в інтернеті дуже багато відео про різноманітні допомоги для українців. Деякі автори свідомо вводять в оману своїх глядачів, а деякі так подають новину, що глядач сам вводить себе в оману. В цьому відео ми розберемо кілька таких допомог, про які зараз іде мова в інтернеті. Я ділю це відео на таймлайн, отут внизу, щоб тобі було зручно перемикатись між ними, якщо ти хочеш знайти саме те, що тобі потрібно. Перша в моєму списку – це допомога $75 від Бінанс, яку обіцяють українцям. Ну, по-перше, це допомога не всім українцям, як ти вже здогадався. Допомога від Бінанс призначена для внутрішньо переміщених осіб та українців, що залишили Україну і наразі проживають в країнах Євросоюзу через війну. Це дійсно допомога в $75, які кладуться на твій рахунок в Бінанс і які ти можеш потім вивести. Але ложка дьогтю тут в тому, що хоча ця програма дійсно працювала і українці отримували ці гроші, наразі заявки не приймаються. І на сьогодні Бінанс перестав надавати цю допомогу. Тож, якщо ти бачиш відео про допомогу від Бінанс, знай, що воно вже не актуальне. Друге, про що зараз активно говорять в тому ж самому TikTok. Це допомога від Нової Пошти. Ти маєш знати, що нова пошта сама по собі, саме в тому вигляді допомоги, про яку тобі розказують в цих відео, українцям не надає. Насправді це працює наступним чином. Якщо ти раніше подавав заявку через єДопомога до Всесвітньої продовольчої організації ООН, то ти можеш отримати свої гроші не тільки через переказ у Western Union, а також тепер ти можеш прийти до відділення Нової Пошти і отримати готівку саме там. Для цього тобі знадобиться документ, що посвідчує твою особу, це може бути твій паспорт, чи закордонний паспорт, чи навіть Дія. Але сама по собі нова пошта грошей не видає. Вона просто допоможе тобі їх отримати через своє відділення. Ну а ті повідомлення, які ви розсилали один одному в групах Viber про допомогу від Нової Пошти, це фейк, це афера. Там тебе змусять сказати номер своєї карти, і ти не тільки не отримаєш нові гроші, а ще й свої можеш втратити, якщо надаси шахраю свої персональні дані. Ну і третє, це допомога в 3400 грн, яка в багатьох відео подається теж як допомога для українців. Саме ця допомога – це допомога для українців, які проживали на окупованих територіях, які були нещодавно звільнені. Саме в конкретному випадку мова йдеться про Херсонську область та території Харківської області, що були звільнені протягом двох останніх тижнів. На відміну від минулих двох, ця допомога дійсно працююча. 3400 грн складаються із двох сум – 2200 гривень плюс додатково 1200 гривень. Умови отримання такої допомоги наступні. Людина мала проживати на територіях, що були тимчасово окуповані, і не мала виїхати з них до моменту їх деокупації. Допомога в 3400 гривень є єдиноразовою грошовою виплатою, і отримати її може як доросла людина, так і дитина. Списки людей, які мають отримати цю допомогу, формують органи місцевого самоврядування.
Тож для того, щоб її отримати, ти маєш до них звернутися. Перший спосіб це зробити – це підійти до свого сільського старости чи звернутися до своєї міської ради. Для цього тобі будуть потрібні документи, що посвідчують твою особу та місце проживання. Другий спосіб. Наразі для осіб, що проживають у Херсонській області та в місті Херсон, існує можливість заповнити таку форму дистанційно, і посилання я залишу внизу під відео. Якщо ти проживаєш в Харківській області на територіях, що були звільнені протягом останніх 2 тижнів, тобі потрібно звернутися власноручно до органів місцевого самоврядування. Ти маєш знати, що ця допомога забезпечується Міністерством реінтеграції та Червоним Хрестом. І отримання цієї допомоги надалі не вплине на можливість отримати допомогу від УВКБ ООН. Якщо ти ще не знаєш про допомогу від УВКБ ООН, то посилання з відео про цю допомогу я залишаю внизу під відео також. Так, звісно, це невеликі гроші, і навряд чи вони співставимі із тими втратами, що люди понесли на цих територіях. Але якщо ти підходиш під ці критерії, чи, можливо, ти знаєш людей, які під них підходять, то поділися з ними цією інформацією. Можливо, саме ці гроші можуть мати вирішальний вплив на те, як люди переживуть цю зиму. Також зараз ти бачиш на екрані телефон гарячої лінії Міністерства реінтеграції. Це цілодобова лінія, і дозвонитися туди реально. Ти можеш задати їм питання, якщо вони в тебе залишилися після перегляду мого відео. Ну, тепер ти володієш інформацією про ці види допомог і знаєш, які з них працюють, а які ні. Особисто мені прикро, що багато людей роблять на цьому хайп і спеціально вводять в оману українців. Тому що через таку велику кількість фальшивих допомог людина може просто пропустити ту допомогу, яку вона дійсно може отримати. Тож, друже, раджу тобі підписатися на мій канал, щоб знати, які допомоги дійсно працюють, а які ні. І якщо якась нова допомога вийде, щоб ти завжди був в курсі цього і міг її отримати. Тож, до наступних зустрічей!